Роботизація і сучасне виробництво. Е, Група компаній Фурньє, в якій я працюю, нещодавно відкрила нове виробництво недалеко від е, цього, де ми працюємо, там буквально три-п'ять кілометрів, не знаю. І тепер вони, е, вс- працівники всіх своїх виробництв, е, роблять туди якби екскурсію, формасьйон е, невеличкий, там показують, як там все працює. Всіх поступово там групами якимись. І от в минулу п'ятницю я також побував на цьому виробництві. І хотів вам е, розказати, як там все влаштовано. Це, ну, дуже цікаво. Більшість цих е, технологій вже, е, ну, і машин е, застосовуються на цьому виробництві, де працюю я, але тут ж вже вдосконалено, то взагалі цікаво. Е, Виробляються меблі. Тобто є е, склад, тобто там двадцять метрів в висоту такими полицями, на яких лежать листи Д С П. Це, ну, не тільки Д С П, М Д Ф, е, тобто це, щоб ви розуміли розмір, е, два вісімдесят на два метри. Отакі листи, ну і більше. Е, Вони лежать на полицях. Є робот, який при е, запуску програми на розкрой цього листа бере е, лист як потрібного кольору, в потрібній ячейці, кладе його на конвеєр. Конвеєр е, везе його далі, цей лист. Він заїжджає в машину, яка його е, розкраює, тобто ріже на деталі. Е, Потім, якщо там є залишок е, достатній для того, щоб його потім можна було використати, він є, їде окремо і кладеться в якусь ячейку в окремому сток, е, де є всі залишки. Е, Ті деталі, які потрібні для виробництва, їдуть далі. Далі вони проїжджають сканер, е, який сканує їх на наявність дефектів. Дефектів, по-перше, покриття, тобто є виробничі дефекти, там колір, де якісь там розводи, е, є дефекти сколи якісь при порізці можуть е, з'являтися. Тобто він сканує на ці всі дефекти, якщо в нього все норм, він його пропускає далі. Якщо в нього є пита... якщо він впевнений, е, цей сканер, що е, це неприпустима, якби, ну, там, скол чи ще щось, зразу його на викидон. Е, Якщо, типу, сумнівається, відправляє на окрему лінію, де є людина, яка контролює. Окей, ті, які правильно порізані, без сколів, їдуть далі. Заїжджають на е, кромковку, тобто по периметру вони крайкою заклеюються. Виїжджає, їде далі на е, сверління, на сверловку. Тобто це все запрограмовано, де які повинні бути отвори саме на цій деталі, е, якого діаметру, якої глибини. Воно туди заїжджає, робляться отвори. Е, Далі, <laughs> супер цікаве, їде. Е, Наступний сканер його сканує на е, відповідність отворів, їх розташування, їх діаметр, все сканує. Якщо є якісь е, в нього підозри на те, що це брак, е, він його також відправляє на перевірку.
Тобто просканувало, окей, отвори, все добре. Їде далі, заїжджає на упаковку. Упаковка — це вже е, картон, вирізаний за, е, завчасно також машиною, е, за розмірами цієї деталі, щоб її огорнути. Він її огортає, їде далі і там е, автоматично пакує в стрічку кожну деталь і складає ще й на палети, тільки підставляти треба різні. Воно складає ще й на палети. Ви уявляєте? Це просто якийсь космос. Ну і далі все, машина забирає, воно їде там на склад, потім до клієнта. Це просто космос. <laughs> Це реально дуже масштабно. Отак от потроху, потроху різні процеси заміщаються автоматизацією і роботизацією. Так що треба працювати не багато, а головою. Треба цьому вчитися. Чого всім бажаю. Гарного дня.